Доброго дня, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант, і це канал "Мистецтво очима психолога". На сьогоднішнє відео мене надихнув канал на Ютубі під назвою "Культурний проспект". Зокрема, сюжет "Едвард Мунк. Історія найвідомішого крику у мистецтві". Посилання на цей канал я залишу в описі під цим відео.
Едвард Мунк. На його долю в дитинстві випали тривалі напади хвороби, смерть матері і сестри, суворий та деспотичний батько. У дорослому віці фінансові негаразди, соціальні і особисті проблеми і дві світові війни. А нам, українцям, на жаль, не потрібно пояснювати, що таке війна.
Але, незважаючи на це, Мунк дожив до старості, до вісімдесяти років, і, на моє глибоке переконання, завдяки арт-терапії. Арт-терапія – це такий вид психологічної корекції або психотерапії, заснований на творчості та мистецтві. І щодо Едварда Мунка, то він усвідомив, що світ можна зображати не таким, як ти його бачиш, а таким, як ти його відчуваєш. Що колір – це емоція, а на картину можна перенести свій внутрішній стан. Це арт-терапія в чистому вигляді. Малюючи, людина переносить на зображення свої почуття, бажання, мрії, перебудовує стосунки і безболісно стикається з неприємними та травмуючими образами. За часів Едварда Мунка депресію називали меланхолією. І я думаю, що не тільки психологи, а й всі зараз знають, що депресія – це дуже небезпечний стан, який іноді закінчується летально. Депресія – це проблема номер один у сфері психічного здоров'я. Люди роками з нею борються. Не виключенням став і Едвард Мунк. З тисяча вісімсот дев'яносто першого по тисяча вісімсот дев'яносто шостий роки він малює картини з однією і тією ж назвою «Меланхолія».
Мунк вимальовує свою депресію, і цей процес не був легкий. Його стан ускладнювався. На це вказують дві картини «Відчай», створені у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, а вже за рік він малює свій знаменитий «Крик».
Протягом двадцяти років Мунк створює п'ять версій крику, що свідчить про складні внутрішні переживання. І саме в цей період депресії він створює картину «Автопортрет у пеклі».
Зверніть увагу на червоний шрам на шиї. На мій погляд, це говорить про його думки щодо скорочення собі віку. І тому що це гріх, він опиняється у пеклі.
Але саме арт-терапія допомогла Мунку витягнути себе з цього стану. Арт-терапія допомагає зняти психічну напругу і стрес. Вона допомагає подолати тривожність, страхи, агресію і імпульсивність. Едвард Мунк дожив до старості і ніколи не переставав малювати. Мунк намалював багато автопортретів, і всі вони дуже промовисті. Автопортрет між часами та ліжком художник створив за рік до своєї смерті.
Мунк помістив себе між часами та ліжком, що символізує неминучий перебіг часу. За ними яскрава кімната, повна світла і картин, написаних ним колись, тобто його спадщина. Але подивіться, він стоїть прямо, незважаючи на вік, постать тверда, а голова гордо піднята.
Приклад Едварда Мунка показує нам, яка це потужна річ арт-терапія. Вона не має обмежень за віком і не має ніяких протипоказань. Малювання – це тільки один з видів арт-терапії. Існує багато інших видів, наприклад, казкотерапія, маскотерапія, музикотерапія, тілесна терапія за допомогою танців та інші. Якщо вам колись навіть в дитинстві хотілося навчитися танцювати, або брати уроки малювання, або, я не знаю, навчитися вирізати лобзиком по дереву, будь-що, то немає кращого часу почати, ніж зараз. Або навіть якщо ви просто візьмете розмальовки з мандалами або квітами, кольорові олівці і почнете малювати, це також буде ваша арт-терапія. Багато речей ви усвідомите про себе, про своє життя, або вам прийдуть відповіді на ваші питання, або ви побачите ситуацію якусь у вашому житті з іншого боку. Навіть якщо нічого цього не відбудеться, ви точно відчуєте, як спадає ваша внутрішня напруга. Шановне панство, бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!